Дике жито, за що тебе розп'ято, за що?
Цілеспрямований і наполегливий у досягненні мети, відповідальний у будь-якій справі, фізично загартований і твердий духом. Водночас товариський і чуйний з друзями, і безкінечно турботливий у колі рідних. Старший солдат легендарної п'ятдесят п'ятки Віктор Гришков мав за честь захищати свою країну від ворога і став для неї надійним щитом. Йому було двадцять дев'ять. Щоранку у скорботну хвилину місто завмирає біля цих світлин, віддаючи повагу і шану своїм захисникам. З весни двадцять другого у пантеоні героїв ім'я запоріжця Віктора Гришкова. Тепер велика родина приходить сюди вклонитися подвигу полеглих, розказати своєму воїну, як живуть вони під його небесним оберегом і як вже четвертий рік поспіль стоїть непохитним рідне місто. Якщо чогось не вмієш і не знаєш, вчись. Це правило життя Віктор виплекав у собі ще з дитинства і намагався завжди досягати поставленої мети, згадує мати Оксана Петрівна. Вона щиро дивувалась, коли її маленький розбишака виявляв недитячі якості характеру.
Йому подобалось е, готувати. Він в дев'ять років свій перший борщ зварив. Причому це його бу- було бажання, не моє. Він: мама, ти мені не мішай, ти мені тільки кажи, що я повинен робити.
А для молодших сестричок Віктор був саме таким, яким і має бути старший брат – сильним, мужнім, справедливим, словом, кращим за всіх.
Він захисник не те слово, він з дитинства оберігав мене, захищав, піклувався, переймався. Якщо я там десь напроказнічала, але хто винен? <laughs> Вітя. Десь там, ну, грубо кажучи, на себе міг перетягнути цю ковдру, захистити, десь там на себе провину взяти.
Ми з ним багато чого пройшли е, за життя його, але він дуже надійний був. Він ніколи нікого не підставив би, ні. Ну, це така людина. Він дуже любив свою родину. Він дуже допомагав мені, коли народилася моя е, друга дитина, донька. Е, Він багато мені допомагав з нею. Е, Він був справжній брат.
А для коханої жінки і дружини Валерії Віктор був найкращим чоловіком і люблячим батьком їхніх спільних дітей.
Я ніби жила весь цей час в рожевих окулярах і почала ніби вновь пізнавати світ. Він був повністю всім, він, він вирішував мої проблеми, він вирішував по дому щось, він допомагав в домі, він працював. Ну, наша сім'я трималась на ньому. І коли я залишилась одна з двома дітьми, мені було, ну, ніби земля з-під ніг пішла, ніби серце вирвали просто наживо.
Серед багатьох захоплень Віктора головне – спорт. Активний учасник спортивних заходів, він досягав відмінних результатів у міських забігах та інших товариських змаганнях. Цілеспрямованого і вольового хлопця одразу помітили представники спортивної спільноти. Відтепер портрет Віктора Гришкова у ряду пошани воїнів на центральному стадіоні міста. Познайомились на рибалці і здружились назавжди. Одні захоплення, одні погляди на чоловічий обов'язок, одне рішення встати на захист країни, згадує Віктора його друг Сергій.
Він дуже файно розвивався у спорті. Такий кремезний чолов'яга. Якщо він йшов кудись, він достигав, бігав марафони, участвував в змаганнях з ножового бою, в кросфіту. Е, Усюди він ну, займав призові місця. І завжди на першому місці це була його родина. Це його дружина, його діточки.
Так само раз і назавжди Віктор обрав для себе дорогу життя. Слідом за відчимом у дві тисячі двадцять першому пішов за контрактом на військову службу, став до лав п'ятдесят п'ятої артбригади. І вже незабаром старшого солдата призначили командиром розрахунку. Планував і надалі вчитися військовій справі і отримати офіцерське звання. Але не для власної кар'єри, а для того, щоб зробити свій особистий внесок у реформування української армії.
Він не повинен був служити через свої переломи, але він настоював на тому, щоб піти до армії. Це була людина, яка хотіла, і він казав: мама, треба заплатити гроші, щоб мене взяли.
У нього ще в дитинстві він: я хочу в армію, я хочу там швидше вісімнадцять років буде, піду в армію. Захистити свою сім'ю в цілому найголовніше.
Із вересня двадцять першого військовий підрозділ Віктора знаходився на Донецькому напрямку. Ворог вже тоді збирав сили для вторгнення. А вдома у чоловіка залишилась сім'я, дружина Валерія і дві маленькі донечки. Молодшій на той час було лише три місяці. Жінка намагалась підтримати чоловіка, випікала тістечка і передавала хлопцям на фронт. Каже, ніколи не забуде їхню останню зустріч перед вторгненням у лютому двадцять другого.
шостого лютого я їздила туди в Вугледар, в нього були вихідні три дні, і ми провели час разом. І коли я їхала назад, ну, чоловік за вісім з половиною років разом у шлюбі ніколи не плакав. І коли я їхала назад, то чоловік, я сіла вже в машину, в автобус, і чоловік заплакав, стояв. Ну, він ніби відчував, що це наша остання зустріч.
А коли росіяни вдарили ракетами по містах України, син просив матір лише про одне – аби родина виїхала з міста, подалі від небезпеки.
Але на це я відповіла, я не можу. Мій чоловік на той момент на- знаходився на е, Херсонському напрямку, син на Донецькому. Я сказала, я ні- нікуди не виїду, поки ви не повернетесь. Я не можу поїхати, не знаючи, де ви і що з вами. шостого березня ми з ним ще розмовляли. М, Він обіцяв, мама, я обов'язково повернуся, я е, маю е, від- відповідальність за своїх підлеглих, і я повинен їх вивезти і повернутися сам.
А сьомого березня Віктор був смертельно поранений під час танкового обстрілу ворогом бойових позицій артилерістів.
На той е, час він- вони підбили на мосту е, техніку ворожу, там були і танки, і машини з ї- їх людьми, але ну, він за- загинув від осколкових поранень. А в множині на- наскрізні через ліву руку і е, ну, так от вийшло.
Сьогодні у складі Координаційної ради жінок загиблих героїв Оксана Петрівна Гришкова опікується такими ж сім'ями запорізьких військових, які віддали життя за рідну землю, і намагається зробити все, аби ім'я кожного з них було вписане в літопис України, стояло в одному ряду з її славетними воїнами, які відстоювали її свободу та незалежність у різні часи.